Гуляючи на просторах AliExpress, я вирішив собі замовити акумуляторний паяльник та акумуляторну маленьку електровикрутку. Почну з ціни. Акумуляторний паяльник – це взагалі смішно, сім доларів, це приблизно триста п'ятдесят гривень. Дивився я й дорогі варіанти, але дорогі варіанти гарні, вже там дві тисячі як мінімум. Але так як я не дуже часто паяю і мені потрібно пропаяти тільки декілька проводків до якоїсь плати або ще щось, тому для експерименту взагалі вирішив взяти ось таку дешеву річ. І я дуже здивувався, коли мені прийшов цей паяльник, він був в звичайній коробочці, в комплекті була тільки зарядка, провід зарядки і маленька підставочка. Встановивши жало в паяльник, тут, до речі, дуже тонке жало, зручно паяти малесенькі якісь проводочки до плат або ще щось подібне. Так як за таку ціну я не очікував нічого грандіозного, я спробував щось припаяти. І ви знаєте, що в мене вийшло? При вмиканні паяльник нагрівається до заданої температури. Тут можна виставити до чотирьохсот п'ятдесяти градусів. Я поставив на чотириста п'ятдесят, щоб був трохи запас. Бо іноді все ж таки не вистачає і він не прогріває те, що потрібно. Повикористовувавши його деякий час, я зрозумів таку фішку, що це паяльник для того, щоб підпаяти один-два проводи, поставити його на зарядку і потім можна його взяти ще раз. А якщо довго паяєш, можна під'єднати сюди Type-C зарядку і вже паяти трохи довше. Точніше, поки не розрядиться павербанк або ж не закінчиться електроенергія в мережі. Як для мене, дуже велика зручність цього паяльника в тому, що не потрібні провода, шукати розетку чи ще щось подібного роду. Ти просто взяв паяльника, пішов, припаяв те, що тобі треба, і поклав його в шухляду, як звичайний олівець або ручку. Заряда батареї вистачає зовсім ненадовго, мабуть, якщо активно паяти, хвилин на десять. Ну що ж, вмикаю паяльника і чекаю, поки він нагрівається. Нагрівається він досить швидко, до чотирьохсот п'ятдесяти градусів, можна виставити і менше. Нагрівся, ось чотириста сорок п'ять, чотириста п'ятдесят і зменшую його до там, трьохсот вісімдесяти п'яти. І як на мене, цільове призначення цього паяльника ось в чому. Це робити мілкий ремонт якихось там плат або ще чогось, тому як припаяти ось такі ось два проводочка. Спочатку я їх відпаяю, можна щось зробити, відремонтувати там і припаяти назад.
Також можна спробувати припаяти ось два проводи між собою. І, звісно, при підключенні цього паяльника до павербанка він стає трохи потужніший, але не набагато. І ще один варіант використання цього паяльника для себе я знайшов, це такий як поправлялка для три де друку. Там, де підтримка якась трохи невірно надрукувалася, або ж якась нитка торчить, можна взяти цим паяльником і все гарно поправити і загладити. Так як тут тонесеньке жало, можна достатньо точно все припаяти отак в пластику, розгладити і покращити виріб, не передруковуючи його повністю. Наступним для мене відкриттям стала електровикрутка. Так, це щось не таке прям незвичайне, але все-таки чомусь раніше я для себе її не замовляв. Користувався шуруповертом або, або звичайною викруткою. Це ж зовсім інше. Так як я не думав, що це настільки зручно. Здається, що просто крутити, як ми зазвичай крутимо обичною викруткою, теж не складно. Але ця викрутка набагато дає більше комфорту при відкручуванні, закручуванні. Дуже зручно мені сподобалось збирати, розбирати комп'ютера, тому як там все затягується без великого зусилля і все відкручується. Якщо не вистачає сили електричної крутити, можна докрутити за допомогою рукою. Тобто прокрутили, зірва-, зірвати самого гвинта, а потім вже відкрутити за допомогою кнопки. Дуже зручна тема. Є підсвітка. Одного разу, коли я перебирав бі ем це у для три де принтера, я прям кайфанув від цих інструментів, так як я просто взяв електропаяльник, акумуляторний паяльник і електровикрутку. Швиденько всі гвинтики можна відкрутити, там було два проводочки відпаяв, припаяв і все. Не треба тягнути провода, нічого. Для домашніх справ, таких як там почистити ноутбук, щось розібрати та відремонтувати, електровикрутка та електропаяльник, як для мене, це самі топові дві речі, які я за останній час купляв. Так, шуруповерти, дрелі і всяка така фігня, це само собою, але ось ці два інструмента взагалі здивували мене. Їхня ціна, наприклад, сім доларів за паяльник, смішно, або п'ятнадцять доларів за викрутку з, до речі, непоганими бітами, які не провертаються і можна підібрати по розміру така, яка тобі потрібна. Це супер варіант.
Для домашнього ящику ремонту.